Доброго ранку, малята! У нас з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття – правила безпеки вдома. Станьмо разом ми у коло. Скільки друзів, глянь навколо. Руку дружби простягну, з другом сварку не почну. Будем дружно усі грати, правил гри не забувати. Дітки, погляньте, до нас знову завітав наш гість Незнайко. Давайте з ним привітаємося. Доброго ранку, Незнайку! Малята, мені здається, що Незнайко сумний. Давайте запитаємося, що в нього трапилось. Незнайку, що сталося? Наш Незнайко поранився ножицями. Чому він поранився? Які ножиці? Так, гострі та небезпечні. Як потрібно поводитися з ножицями? Вірно, обережно. А що можна робити ножицями? Так, різати папір, вирізати різні деталі, деталі для аплікації. Давайте, малята, виконаємо з вами разом пальчикову гімнастику ножиці. Раз, два, раз, два, ножицями ріжу. Білі смужечки паперу швидко я наріжу. Крім ножиць, в нас вдома є ще дуже багато небезпечних предметів. Спробуйте відгадати про них загадки. Вміє вишивати, шити, може ґудзики пришити, та без одягу донині рукодільниця кравчиня. Що це, діти? Правильно, це голка. Що вміє робити голка? Так, вона вміє шити, вишивати, та ще вона вміє нашити красиву латочку там, де була дірочка. Голка – це справжня чарівниця, але голка не любить, коли нею поводяться необережно. Вона може вас вколоти. Чому голка може бути небезпечною? Правильно, тому що вона гостра, тому її не можна залишати будь-де. Послухайте ще одну загадку. Лезо в мене гостре і залізне, вигляд маю дуже грізний. Хоч без мене і не обійдетеся, будьте обережні і бійтеся. Що це, малята? Вірно, це ніж. А чому слід боятися ножа? Так, тому що в нього гостре лезо. Чи можна брати до рук ніж? Ні, тому що ним можна порізатись. Малята, мені здається, чи десь щось тарахкотить. Ой, що це в тебе, Незнайко? Так, це сірники. Обережно, малюки, перед вами сірники, і гарячі, і сердиті, їх не можна брати дітям.
А чому дітям не можна брати до рук сірники? Так, тому що може виникнути пожежа. А які сірники, малята? Молодці, вони небезпечні. А це що? Так, це гудзики. Які гудзики? Молодці, вони яскраві, гарні. А навіщо нам потрібні гудзики? Вірно, для того, щоб защібати одяг. А як ви вважаєте, малята, гудзики небезпечні? Так, гудзики – це корисна річ, але їх не можна брати до рота, тому що можна проковтнути та захворіти. Давайте з вами пограємо дидактичну гру «Один багато». Одна голка – багато голок. Один гудзик – багато гудзиків. Один сірник – багато сірників. Одні ножиці – багато ножиців. Один ніж – багато ножів. Молодці, малята! Дітки, давайте з вами пограємо ще одну дидактичну гру «Який звук?». Світ навколо нас сповнений різних звуків. Давайте пригадаємо, малята, звуки, які промовляє людина, як вони називаються? Вірно, мовленнєві. А звуки навколишнього світу, наприклад, гуркотіння трактора, завівання хурделиці. Вірно, це немовленнєві. Я вам за ширмою буду видавати різні звуки, а ви повинні відгадати, що це. Що це, діти? Вірно, це я листала книгу. А це що? Правильно, це я вам демонструвала, як їде автомобіль. А це що? Молодці, так ріжуть ножиці. Ну що, малята, пропоную вам трішки перепочити та виконати фізкульт-хвилинку. Раз і два. Час вставати, будемо відпочивати. Три, чотири, присідаймо, швидко втому проганяймо. П'ять і шість, засміялись, разів кілька нахилялись. Зайчик сонячний до нас завітав у вільний час. Будем бігати, стрибати, щоб нам зайчика піймати. Прудко зайчик утікає і промінчиками грає. Сім-вісім, час настав повернутись нам до справ. Дітки, давайте з вами пограємо мовленеву гру «Допоможемо незнайці».
Наш Незнайка хоче запам'ятати всі небезпечні предмети, про які ми з вами сьогодні говорили, але він забув останні склади цих слів. Давайте йому допоможемо. Ножи, ці, гол, ка, ні, ж, гудзики, сірники. Ну що, Незнайку, гадаю, що ти запам'ятав, що голка, сірники, ніж та ножиці – це небезпечні предмети. І ви, малята, надіюсь, пам'ятаєте правила безпеки вдома. До побачення!